95 премій по 5 тисяч гривень, 7 у розмірі 10 тисяч. У Рівному нагородили лауреатів та стипендіатів обласних премій, починаючи від учнів молодших класів до студентів вищих навчальних закладів. Серед них призери обласних всеукраїнських олімпіад, міжнародних студентських конкурсів, третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук та учасники міжнародних і всеукраїнських науково-практичних конференцій.
В цьому залі точно немає людей, які десь осторонь, від яких нічого не залежить. Від вас залежить. Кожна деталь сьогодні важлива. Кожен вірш написаний вами. Кожна спроба виразити свою думку, яка потім породжує інші, як хвилі по воді, заряджає суспільство.
Серед обласних стипендіатів студентка третього курсу філологічного факультету одного із вузів Рівного. Цьогоріч дівчина брала участь в обласному та всеукраїнському мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка, де посіла друге місце.
Я з дитинства люблю літературу, це для мене щось близьке. Я раніше навчалася на початковій освіті, але все-таки те, що ближче, переважило. Впродовж навчання в школі я постійно займалася якимись гуртками з мови і літератури, часто їздила на конкурси читців-декламаторів, фактично постійно брала участь в олімпіадах. Так. Це здебільшого були олімпіади імені Тараса Шевченка, тому я так і продовжую цю діяльність.
Катерина розповідає, це перша її обласна премія. Каже, відзнака мотивує продовжувати розвиватися в обраному напрямку.
Ну, звичайно, мотивація є, і це дуже приємно, що все-таки діяльність оцінюється, вона не залишається без уваги, осторонь. І я думаю, що в подальшому це на мою діяльність повпливає.
Також була відзначена і сфера культури. Зокрема, 10 стипендій отримали творча молодь та діячі культури і мистецтва. На реалізацію творчих проєктів були вручені два гранти. А рівненський археолог, працівник обласного краєзнавчого музею Олексій Черницький, який нині боронить Україну в лавах ЗСУ, отримав обласну премію Ігоря Свєшнікова.
Він працює в обласному краєзнавчому музеї, займається окремо археологією, і ця премія саме в цій галузі визначається кращі з кращих. І це дуже потужна премія, вагома премія, і небагато є людей, скажімо, якщо є галузі, на розгляд яких можна подати чимало спеціалістів, то це така вузька премія, вузькопрофільна, і кожного року визначається кращий з кращих у цій галузі.
На Рівненщині такі стипендії та обласні премії вручають щорічно.